Він міг взимку прийти в парусинових черевиках, не помітивши цього. То, як і належиться генію, він був зосереджений на небесах. І тому ця людина, яка знала більше десятка європейських мов, зробила честь України, що вона народилася саме в нас.
І те, що сьогодні ми помалу-мало виконуємо настанови комісії по вшануванню пам'яті нашого прекрасного перекладача, це дуже важливо. Вже вийшли два томи спогадів його, вже вийшли словник, це унікальне видання.
Ну і з'явилися члени редколегії, і Павло Архипович Загребельний звисока каже: «Що ви друкуєте? Все це, що старе вже, всі це читали і таке інше». А Микола Олексійович сидить на дивані, сам до себе: «Не знаю, може, то еліта читала, я не читав».
Казали про цих 20 мов. Я знаю, що це тоді знаменита ця стаття була Сергієвій у літературній газеті, тоді всі відкрили для себе Лукаша, стали тішитись, що його знають. Я хотів би кілька слів сказати про 21-шу мову. Це, в якій я також дещо знав і дещо розумівся, ще інколи щось певне. Це мова більярду. Дворуки піднімали вгору руки, аплодували за хльосткий удар. І ти собі плескав тепер, дворукий, рука ж поранена. Тож не більярд, кошмар. О, Дон Кіхоте Кролевецький, де ти нині, наш доміношник, спілчанський бомже наш, бомжує півкраїни на Вкраїні. Тепер ти був би звичний наш типаж.